Привіт, майбутній студент ЕПФК ЗНУ.
Ми студентки третього курсу спеціальності туризм. І зараз ти переконаєшся, що туризм – це саме та галузь, яку варто обрати для побудови майбутньої кар'єри, адже це не про роботу, це про спосіб життя.
Для мене туризм – це великі перспективи майбутнього, адже туристичний бізнес ніколи не стоїть на місці та йде в ногу з часом. Я можу стати гідом для туристичних груп і, подорожуючи світом разом з ними, знайомити туристів з незвичайними місцями.
Я можу бути працівником туристичної агенції і допомагати людям організовувати відпочинок своєї мрії, або адміністратором ресторану чи готелю та керувати роботою багатьох людей. Туризм – це завжди про рух, розвиток і спілкування з цікавими людьми.
В умовах воєнного стану туризм має проблеми і труднощі, але в ЕПФК ми змогли працювати в дистанційному форматі та поліпшувати свої знання в туристичній галузі. Саме ЕПФК надає нам ці знання, можливість проходження практики та відвідування готелей, музеїв нашого міста. Саме наші випускники отримують роботу своєї мрії та йдуть лише вперед, бо ще під час навчання співпрацюють з такими провідними туристичними агенціями України, як Анекс Тур.
Ми вивчаємо англійську мову за спеціалізованими підручниками британських видань і володіємо професійною туристичною лексикою. Ми беремо участь у різних заходах, конкурсах, маємо насичене студентське життя. Ми запрошуємо талановиту, цілеспрямовану молодь долучитися до великої родини ЕПФК. Ми будемо разом розвивати і змінювати світ туризму і гідно представляти Україну цілому світу.
Мене звати Аміна Даміч, та я випускниця економіко-правничого фахового коледжу спеціальності туризму. Також я була головою студентської ради. Вже починаючи з другого курсу, ми мали змогу проходити практику, та це завжди були дуже цікаві місця. Наприклад, ресторан, готель, турагенція, інші. Хочу подякувати усім викладачам економіко-правничого фахового коледжу, тому що я маю великі скіли та навички, які я зараз застосовую з легкістю в моєму житті.
Всім привіт із сонячної Туреччини. Мене звати Маргарита. Я випускниця коледжу Запорізького національного університету спеціальності туризм, завдяки якому вже п'ятий рік поспіль я працюю в таких країнах, як Туреччина, Таїланд та Єгипет. Ще в далекому 2016 році, коли я тільки вступала до коледжу, я знала про можливість практики за кордоном, бо це була моя мрія. Так, завдяки коледжу я потрапила до туристичної компанії «Анекс Тур», в якій працюю і сьогодні на позиції екскурсійного гіда. Компанія дає можливість не тільки дізнаватись та жити в різних країнах, також здобувати навички комунікації з людьми, які не розуміють вашої мови та багато-багато іншого. Запрошую вас вступати до коледжу на спеціальність туризм, бо я впевнена, що після перемоги України наша країна буде дуже популярною серед туристів.